Син матері. Мама, я одружуюсь. Вітаю, як звати? На ком же ж ти одружуєшся? На Яні. Ти що, вона ж єврейка, це така ганьба, тільки через мій труп. Мама, та її ж тато власник металургійного комбінату. Батько з кімнати. Синок, одружуйся, від ганьби ми поїдемо в Канаду, а за похорони я домовлюся. Повінь на Закарпатті. Сидить Іван на даху, журиться. Бачить, шапка Петра поплила по течії. Потім раз назад поплила. Бля. Опять туди. І так кілька разів. Ну тут Іван не видержує, бере, короче, каменюку, кидає. З-під води випливає Петро таке. Що таке? Петро, що ти робиш? Повінь. На вулиці. Що ти робиш? Оце, скажи мені така оце. А він каже, так повінь не повінь, а картошку збирати та потрібно.